Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам ось такий далекобійний ліхтарик. Як він називається, ви самі бачите. Ось роботою його я дуже задоволений. Він має довжину двадцять п'ять сантиметрів. Ось так складається і розкладається зум. От. При роботі, коли батарея повністю заряджена, всі чотири лампочки, світлодіодні показники заряду батареї горять. Коли він сідає, то поступово починають згасати світлодіоди. Цей ліхтарик має всього два режими. Увімкнений, вимкнений. Ось така кнопочка гарна, приємна, прорезинена. З іншої сторони ось такий заряд, роз'єм для заряджання, роз'єм micro сі ді. На жаль, не Type-C, але менше з тим. Ліхтарик розбірний. Він ось так отут розкручується. Всередині в ньому є два акумулятори типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ці ліхтарики не його рідні, я їх купив окремо. Як бачите, це акумулятор на дві тисячі шістсот міліампер годин. Їх йде два, з'єднаних вони послідовно. В ось таких пластмасових колбах. Також ліхтарик розкручується ще ось тут посередині. Ось тут, як бачите, я його розкручувати не буду, просто покажу вам, де він розкручується. І також розкручується він ось тут, для того, щоб зняти, для того, щоб зняти лінзу. Ось лінза. І ось світлодіод. Світлодіод дуже потужний. Я не буду розказувати вам всі характеристики цього ліхтарика. Просто хочу сказати, що з е, своєю задачею він впорався. Я ним задоволений. Е, мені він був потрібен для того, щоб при сонячному дні е, він міг е, світити в глибину. І я щось там міг побачити. Тому що коли зверху сяє сонце, то який-небудь ліхтарик в глибину, ну, світить в глибину, але від будь-якого ліхтарика там нічого не видно. А з цим білий день в глибину присвітив і все видно, що там відбувається. Ось, прийшов він мені в отакій коробочці. От, коробочка м'якенька, дуже приємна, міцна. Я її заклеїв, звичайно, щоб вона не розкривалася зайвий раз. Заклеїв скотчем. Ну, коробочка, я задоволений. Міцна. Ось. Давайте її розклеїмо якось. А, вона на магніті. Я вже я й забув. Вона на магніті. Ось так вона відкривається. Оця е, боковина на магніті. Ось так. Прийшов він в такому пуперчатому, ну, пуперчатій е, плівці. Заплатив я за нього тисячу двадцять одну гривню. Але за триста гривень ще докупив о, акумулятори, тому що рідні були взагалі ніякі. Ось такий подовжувач. Він отут зверху накручується, і ліхтарик можна вмикати е- ось так. Ось тут накручується, замість цієї кришки накручується оця, і ліхтарик можна вмикати ось так. Він вважається підствольним, мисливським. Ось. От. А це кріплення, я не знаю, де його кріпити за допомогою такого кріплення. Мабуть, за, мабуть, на ствол гвинтівки, якщо він вважається мисливським. Ось є отаке кріплення. Значить, в комплекті кріплення ось така от, ось такий от шнурочок, подовжувач з кнопкою увімкнення, чеки, отака коробочка. Гарантійний талон там також є. Гарантія там, здається, на яких, на місяць. На місяць вони видають гарантію.
Ось так усе було. Отакий ліхтарик. В комплекті з ліхтариком були два акумулятори, на яких було написано вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а ємність там була вказана шість тисяч триста, здається, шість тисяч триста міліампер годин. Але з тими акумуляторами він світив сімнадцять хвилин. Я проводив тести з рідними акумуляторами, він світив сімнадцять хвилин. Потім дуже швидко заряджався, дуже швидко заряджався. І другий тест також показав сімнадцять хвилин. Я три рази заряджав його і вмикав прямо ось тут в кімнаті, і він сімнадцять хвилин світив і все. Третій раз взагалі, здається, п'ятнадцять хвилин просвітив. Його корпус металевий. При світінні, коли постійно світиться, коли він постійно працює, ось цей корпус, де лінза, гріється, але гріється не критично. Ну, цей корпус ось тут, він слугує радіатором, він металевий, такий досить об-, досить, досить важкий. І він служить, я думаю, радіатором для того, щоб відводити тепло від світлодіода. Роботою ліхтарика я дуже задоволений, тримаєш його в руках і відчувається, що тримаєш щось таке вже не дитяче, щось серйозне. Хоча він дешевий, тисяча гривень на сьогоднішній день, це, звичайно, є сильніші ліхтарики, які набагато далі світять. І... Але роботою цим я задоволений. За свої гроші топ, на мою думку. Ось такі акумулятори, я їх вийняв відразу. Ось акумулятори UltraFirst чи UltraFits. тринадцять і сім вольт, літій-іон, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, шість тисяч вісімсот міліампер годин. Ось. Ось такі. Це, ну, тут максимум чотириста міліампер годин, може п'ятсот, тест на ємність я не проводив. Ось, а ці ліхтар, а ці акумулятори, що я докупив, до речі, в місцевому магазині електроніки, електронної техніки, ось такі акумулятори, ось такої фірми, коштують сто п'ятдесят гривень. З такими от плюсовими, з такими от плюсовими клемами.
Е, коштують сто п'ятдесят гривень. В інтернеті я не замовляв, а просто пішов і купив, бо що мені було треба вже ним користуватися. А на сімнадцять хвилин роботи я розраховувати ніяк не міг. Мені треба, щоб він довго світив. Ось, і я їх зважував, то один цей акумулятор вдвічі важчий за цей. Можу вам продемонструвати е, прямо зараз їхню масу. Ось ваги кухонні, куплені в Аврорі. Наскільки можна їм довіряти, не знаю, але ось акумулятор Ultra First двадцять п'ять грам. А ось акумулятор Quantum. Не хоче стояти. сорок п'ять грам. Ну, майже вдвічі, майже вдвічі. А якщо ось так зробити, провести ось такий тест, дев'яносто три грами і сорок сім, то про що мова може бути? Яких тут, які тут е, шість тисяч вісімсот міліампер годин. Може, там ще й вони до половини заповнені піском, хто його знає. Але ось що є, то є. Отже, ліхтариком я повністю задоволений, але акумулятори, які приходять в комплекті, нікудишні. Ось такий от огляд. Дякую за увагу, дякую, що підписуєтеся і дивитеся мої відео. Я небагато їх записую, останнім часом щось не маю натхнення, але що маємо, то маємо. Ось такий ліхтарик, я дивився, хотів про нього щось дізнатися, оглядів мало я на нього побачив, тому вирішив записати його огляд я, для того, щоб кому треба було, щось могли про нього знати. Отак вони пакуються назад. Тут у нас пружинка плюс туди, всередину, а мінус назовні. Пружинка досить, досить пружна, міцна. Я його забрав додому, звичайно, не для того, щоб огляд зняти. Я просто його після роботи протер, і щоб він не був в автомобілі, тому що автомобіль простой, а зараз така погода, е- приморозок може бути, е- а днем тепло, сирість, і він все-таки металевий. Написано в інструкції до нього, що він не любить таких перепадів температури, його після використання потрібно ретельно протирати. І і просушувати. Тому я вирішив його взяти додому, протерти і просушити для того, щоб подовжити термін його експлуатації. Зрозуміло, що металевий корпус, мабуть, буде ржавіти, тому вони так наголошують на тому, щоб його протирати і тримати в сухому, в сухому місці. От. Але я не буду читати ці всі інструкції і характеристики його вам вказувати. Хочете, зробіть скріншот. Це все можна знайти в інтернеті, прочитати. Я просто свою думку висловлюю про нього. І мені він зайшов. Класний ліхтарик. Світить далеко. І основне, для мене основне, щоб він світив глибину. А отак в місті серед поля чи де-інде вмикаєш, він, я навіть боюся в сусідні будинки світити, чи в місті його вмикати для того, щоб не викликати незручностей в оточуючих. Тому в місті я ним не користуюся. Ним хіба під ноги собі світити, але щоб світити собі під ноги, не потрібен такий ліхтарик. А десь в селі, чи коли виїжджаю, в автомобілем виїжджаю, то отак, щоб його протестувати, можу посвітити. Ну, він дійсно класний і далеко світить. Отже, на цьому все. Дякую за увагу. До наступних відеозустрічей. До побачення.